У кого в нас наповнене життя різними яскравостями, причому різновекторними, різнобарвними, і змінюються вони одна за одним. А якщо не змінюються, то вони дуже потребують цих змін і вимагають і від навколишнього середовища, і від людей, і самі такі активні. Це, звісно, енергія числа тринадцять. І вона називається дуже, так, знаєте, чітко, енергія життя, смерті і трансформації. Ну, не сприймайте слово смерті як е, прямо, ну так от прямолінійно, це про те, що відживає одне, приходить інше. Це про ось цю, про цикли життя, да, як хвиля. Кожен раз ми, дивлячись на хвилі, є свідками того, що вона народжується, приходить до берега і помирає. Ранок наступає, народжується день, наступає вечір, день помирає, тому що народжується ніч. Це ось про цю циклічність. І дуже важливо тринадцяткам ось цей рух. Йти в нове, відпускати старе, йти в нове, відпускати старе. І, в принципі, це достатньо трансформуючі люди, тому що вони, крім того, що самі йдуть постійно в нове, коли вони в плюсі, вони готові опановувати нове, взнавати щось нове, змінювати життєві картинки. Рівно так, як і вони можуть заходити в мінус і прям ризикувати своїм життям, своїм здоров'ям. Вони можуть обирати такі професії ризиковані. І це має бути, знаєте, в такому балансі. Тому що так, потрібна зміна картинок, але це має бути з усвідомленням збереження свого життя і близьких, і збереженням ну, здоров'я. А ось ті, ті тринадцятки, які подібні, такі подібні ризики вже проживали у минулих втіленнях, вони ще можуть мінусувати дуже сильними страхами втратити близького або втратити здоров'я. Тому треба знаходити ось цей баланс. І е, це енергія, яка може і сама е, йти в трансформації, і інших вести в трансформації, знайти правильне слово для іншої людини, е, підказку, пораду. От поруч з тринадцятками, якщо вам треба забути про колишнього, забути про якісь життєві обставини, відпустити якусь ситуацію, посидіть поруч з тринадцяткою, вона зразу все обнулить. А щоб ваша тринадцятка про це дізналася, обов'язково перейшли їй цю, це відео. І взагалі, хто там тринадцятки, не тринадцятки, підписуйтеся. Тут завжди буде щось нове і трансформаційне.